Доброго дня, глядачі, ті, хто дивиться мій канал «Сад, город, тварини і я». Ось зараз йдемо на город. Ось такі в мене бурячки. Йдемо на город, пополимо перець. Бо в мене перець досить заріс. Тому треба його пополоти. Ось бачите, який в мене перець. І заодно покажу, який він у мене є. Ось. Зараз трошки відро і туди вкину цю всю траву. Гуси, кури будуть їсти. Ось перець уже ось достигає, бачите. Він зараз дуже заріс, падали дощі. Перець почав сильно заростати. Треба його ось так пополоти, розрідити. Тоді він краще буде рости і буде червоніти, бо він ще тут є, бачите, є ще багато є зеленого. Сонце до нього не підступає, тому він не червоніє. Ось такий у мене перець. Бачите, ось є знову зелений. Ми ось трохи полимо його, полимо. І він буде виглядати набагато краще. Ось такі то у нас справи. Ось. Ось. Ну, тут так багато є на однім кущику. Досить багато є його. Ось тут один вже зачервонівся, а ті решти не хочуть. Як вони можуть червоніти, як тут все трава мішає йому. Ось. Така є трава та велика лобода, вона дуже величезна, вона Ось. Трохи пополимо цей перець. Він буде багато краще виглядати. Перець він невибагливий. Він завжди робить. От помідори, вони є більш вибагливіші, тому що до них може вчепитись фітофтора, і тоді можуть пропасти, почорніти. А от перець, він, ось, бачите, який. Він не такий. Ось. Гарно пополимо його, і буде він виглядати так, як треба. Це все майже трохи попололи. Зараз ми ще вирвемо з буряка бурячинки. Бо її дуже люблять їсти гуси. Гуси та качки. Її дуже люблять їсти. Вирвемо і нехай ласують. Ось. Цього року буряки виросли величезні, з товстими, бачите, який великий буряк. Дощі падали, і цьому воно сприяло. Так, ми вже нарвали. Йдемо зараз кинемо гусам, качкам, і вони будуть їсти. Так, ось ми вже прийшли. Ось тут у мене є гуси, качки. Кинемо ще їм бурячинки. Тут кинемо кури, ану. Ходіть. Ще гусям. Ось.
О, ви любите ласувати бурачинкою. Так, молодці, молодці. Чави. І гуси тримаю старі окремо, тому що вони кусають молоді гуси. Тому і ходять по подвір'ю окремо. Так. Ось. Ласуйте. Ось такі у мене троє гусят. І я качка з качкою. О, це для них улюблена їжа. Такі у нас справи. Ну, добре. Буду завершувати це відео. Всього вам хорошого. До наступних зустрічей і до наступних відео. Па-па!